Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Хочу показати вам анонс акції в мережі магазинів А Т Б з п'ятого по одинадцяте березня включно при оплаті карткою А Т Б. Сир кисломолочний, нежирний від торгової марки Український п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жирності п'ятдесят шість п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів. Продукт білково-жировий чеддеризований піцарелла від торгової марки Тульчинка тридцять вісім дев'яносто. Ікра ментая пробійна слабосолена, торгова марка Веладіс сорок чотири шістдесят за сто грамів. Філе ментая свіжо заморожене на шкірці від Норвен, ціна двісті гривень за один кілограм. Консерви м'ясо курей у власному соку, безкісткове від своєї лінії п'ятдесят чотири гривні та тридцять копійок, триста двадцять п'ять грамів. Майонез від торгової марки Розумний вибір, улюблений двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Соус майонезний салатний сімнадцять дев'яносто. Локшина рисова з соусом, торгова марка Глац двадцять п'ять гривень. Фісташки смажені солоні від своєї лінії п'ятдесят шість гривень та вісімдесят копійок за сімдесят грамів. Напій швидкорозчинний з какао, збагачений вітамінами та кальцієм. Ціна сорок п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Нектар яблуко-виноград або мультифрукт від торгової марки Наш сік дев'ять п'ятдесят двісті грамів. Тістечко безквітне, празький з начинкою зі смаком шоколаду від торгової марки Рошен п'ятдесят чотири гривні. Вафельні трубочки Вері Пері із начинкою в молочному шоколаді від Millennium тридцять одна гривня. Прокладки гігієнічні від торгової марки Bella Fortins десять штук за тридцять дві гривні. Папір туалетний Elite Soft від своєї лінії, трьохшаровий чотири рулони п'ятдесят дві гривні за упаковку. Кондиціонер для прання Тесорі сто двадцять гривень. Є аромати в асортименті. Засіб для чищення від Нагару Антижир шістдесят дев'ять гривень. Це весь анонс міцних знижок. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!